Всім доброго вечора. Сьогодні будемо перевіряти споживання будинку за ніч. Подивимося, скільки просадить акумулятор. Зараз побачимо, що і зараз є 1125 кВт. Фіксуємо. Зараз подивимося, година 12 місяць, 21, 18:46. Майже 7 година вечора. Як бачимо, це РОВ зараз нічого не пропускає через себе. Я виключив її через інтернет. Так, 1125.40 кВт. Йдемо до інвертора. Так, йдемо до інвертора. Нічка. Нічка, нічка. Заходимо в котельню. Хопа. А можна і без світла так. Видно, світло треба включити. О. Так, як бачимо, акумулятор 57,1 вольт. Нагрузка показує 260 Вт. Видає зараз, бачите, 230 вольт. Так що подивимося, що буде завтра. Нагадую, що зараз без 15 7 вечір. Споживання буде невелике за ніч. Тільки вечеря, помитися туди-сюди. І подивимося, що завтра. Тест для того, що я робимо, бо завтра так би повинно бути кілька годин сонечко. Тобто наш акумулятор полюбе, якщо не зарядить сонце, то зарядить мережа. Так, ну що, давайте до завтра. Подивимося, що завтра буде. Друзі, доброго ранку. Дивимося, що показує нас наш РВ-лічильник. Як бачимо, кіловат 129. Той каже кіловат, 1129 кіловат, 480 Вт. Вчора було кіловат 125.40. Можна сказати, що 4 кВт, 4 кВт за ніч. Ми виключали без 15 7, тобто 18:45. Зараз ми подивимося, щоб ви не казав, що я обманюю. 12:22, 09:51. А вчора було 18:45 чи 46. Так, 18, тобто майже 7. Зараз 9, 15 годин. За 15 годин 4 кВт. Йдемо подивимося, що показує напруга акумулятора. До речі, вже вийшло сонечко. Подивимося зразу на генерацію.
Так, на вулиці морозець. А як бачимо, панельки розмерзаються. Зараз вам збільшу. Розмерзаються. Значить, вже працюють. Сонечка майже не видно, десь там за будинком. Знаєте, зимовий період, зараз грудень. Сонечко дуже низько. Так, що ми тут бачимо? А тут ми бачимо 54,7 вольта. Вчора було 57,1. Просіло, просіло, просіло. 55, 2 з копійками вольта. Непогано. Тобто можна розрядити її до 45 вольт. Тобто, можна сказати, майже, можливо, і цілий день можна ще просидіти без сонечка. А ось зараз у нас засвітило сонечко. Я казав, що воно може зарядити акумулятор, як дня мережа. Дивіться, як показує сонечко. Кіловат 400 Вт. Тільки розганяється. Так що за 15 годин 4 кВт. І батарейка трошки менше 55 вольт. 2 з копійками вольта просів акумулятор. Це оцей акумулятор від Nissan Leaf. Як вам такий результат? Ну, я бачу, що мені на ніч цілком достатньо цього акумулятора. Інвертором взагалі задоволений. Рахуйте, вже четвертий місяць. Тьфу-тьфу, взагалі без проблем. Зараз кажуть, що пішли інвертори браковані, ну, тобто за осінь. Ну, це я купляв ще десь в серпні. На дату я його, в принципі, не дивився, але можна, в принципі, попробувати глянути. Так, а ну попробуємо подивитися. Я не знаю, чи буде вам видно. Показує четвертий місяць 24-го року. Тобто четвертий місяць, значить, ще пішли, ще нормальні інвертори йшли. Маю ще, в принципі, Анерн. Я його ще не продав, бо я, в принципі, його трохи дорожче брав, зараз ціни впали. Ну, наразі тримаю так на підстраховку, але реально я його продаю. Треба подивитися на його дату. Ну, такий, в принципі, саме і продав, тут без проблем. Ну, Анерн. Так що надіюся, що цей так само. Ну, перевіряти лишній раз не охота, а якщо клієнт якийсь буде, схоче, щоб я перевірив, то придеться перепідключати замість цього. Так що такий акумулятор в мене. Всі кажуть, що вони опасні. Час від часу перевіряю температуру, маю на увазі. На з'єднаннях, особливо на тих болтиках на бломесті, що все, чи все нормально. Так що наразі все good, все працює. Чекаємо весни більшої генерації. Ще раз подивимося генерацію.
Майже 1,5 кВт. Ну, панелі ще не розігрілись добре, сонечко ще на них добре не світить, але полюбе засвітить. Так що підведемо підсумки. 4 кВт, просадка там 2,3 вольта за ніч. Так що непоганий результат. Зараз, як бачимо, нагрузка будинку кіловат 680 Вт. Тому що зараз бойлер працює, а бойлер працює в мене тільки в денному режимі, по літньому ще можна сказати. З півдесятої, якщо не помиляюсь, до 3:30 дня. Треба, до речі, переключити його, щоб він цілодобово працював. Бо сонця ж так мало. Сонце так рідко виходить. Так що наразі так. Кому сподобалось відео, ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал, щоб було заохоченіше для вас більше знімати відео. Наразі так. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові. Всім пока.